Друзі, на нашому каналі. Сьогодні наша розмова піде, наше відео по ось цих трубках. Г-подібні трубки, які переходять з діаметр 15, так, на уже якусь прес-систему. Чи то металопластикова прес-система, чи то шитий поліетилен тощо. Дані певні виробники, вони мають трубки або мідні, покрита хромом, або може бути з нержавіючої сталі трубочки. Так? Ну і ось один підписник запитав мене, як їх можна підключити, тому що людина не розуміє, і ми вам сьогодні спробуємо декілька варіантів показати, як вони підключаються. Що ми почнемо, друзі? Давайте почнемо з того, що ми маємо. Ми маємо, наприклад, варіант номер 1. Торгова марка Caleffi, Італія, має ось такі, пане оператор, видно вам? Сфокусувалась, має ось такі дві позиції. Це кільце і ось така різьбова затяжний перехідник. Як воно відбувається, яким чином? Тобто ви одягаєте ось цей перехідник, одягаєте кільце і під'єднуєте кран. Кран також від торгової марки Caleffi. І ось так воно це все діло затягується. Зараз, друзі, ми трубки не підрізаємо, зрозуміло, так? Тому що це чорновий монтаж, тут ще буде якесь оштукатурення, там плитка, і воно має якусь певну відстань відійде від стіни, а потім вже, коли буде монтуватися рушникосушарка, ми по факту підріжемо. І ось так воно затягується ключами. І ми маємо герметичне надійне підключення, і воно також естетично виглядає. Так, це наш варіант номер 1. Тобто зрозуміло, що воно по факту буде приблизно десь ось так виглядати з підключенням до рушникосушарки. Далі, зараз вам покажемо варіант номер 2. Варіант номер 2 це є, ну, це перехідник використаний вже, але від цього нічого не зміниться, якщо ми вам навіть використаний покажемо. Від торгової марки Canterm. Що ми маємо? Тут ми маємо вже три елементи. Тобто, ось такий перехідник, кільце ми маємо. Так, і ще один перехідник, який з'єднується з 15-ю трубкою, а далі переходить на півдюйма. Тобто, одягається знову ж перший перехідник, одягається кільце, Кільце. Єдине, що потрібно трохи зняти фаску на цьому гострі кути. Можливо, воно погано буде одягатися. Далі одягається цей, і все це діло затягується ключом, двома ключами до нормального такого зусилля, але бажано не перетягнути. Так? Ну, а далі, наприклад, ось ми маємо також звичайний кран півдюймовий. Ви його напаковуєте, ну і під'єднуєте до того чи іншого опалювального приладу. Ось такий ми маємо варіант номер 2. Так, друзі? Далі, які ще є варіанти підключення даних трубок до опалювальних приладів? Зараз ми вам покажемо. Так, є варіант. Є варіант ось такі красиві. Є вони хромовані, є це в нас ну, така нержавіюча, колір нержавіючої сталі, чи як він сатин, мабуть, називається, чи нікель. От, варіант такий, так, що він складається? Він складається, зараз знімемо. Є елемент сама гайка така, і всередині вже є ось фактично це кільце. Я не знаю, видно там, пане оператор?
Видно.
З перерізом. Тобто воно стягується. Воно стягує трубку. Далі є таке кільце маленьке о-рінг. І тут такий перехідник. В нього дві гумки. Раз і два. Тобто ми одягаємо раз, ми одягаємо два. Тут, до речі, є упор в ньому. Далі він вже не піде, так? І який варіант? Тут, до речі, ви, якщо ви бачите, тут вже не різьба, а тут йде під євроконус. Дане з'єднання, воно йде, наприклад, на термостатичні крани йдуть, тобто кран термостатичний, ось, наприклад, якщо ми маємо такий кран, так, тут півдюйма вихід, а ось тут буде йти трьохчетвертна зовнішня різьба, схожа як на радіаторах, на вузлах нижнього підключення. Тобто, якщо ви знаєте, що таке вузол нижнього підключення на радіаторах, у них іде ось така трьохчетвертна різьба. І тобто воно буде підключатися по факту. Ось так буде підключатися, друзі. Ось я вам покажу, наприклад, є ось перехідники такі, ніпель радіаторний він називається. І от якщо ви знаєте, є ось такий євроконус трьохчетвертний. Тобто, по факту, воно, друзі, ось так відбувається. Бачите? І затягується. Також двома ключами затягується. І ми маємо ось таке з'єднання. Ось ми бачимо. Бачимо, що воно буде приблизно так. Ось так, друзі, буде воно. Ось так виглядає. Це наш варіант номер 3. Надіюсь, зрозуміло.
Так, знімаємо його. Так, і четвертий варіант такого ж плану гайка, але це вже гайка від торгової марки Rehau. Також вона створена для того, щоб під'єднувати напряму євроконус. Тобто або ось радіаторний ніпель. Ми знаємо, що в радіаторах опалювальних може бути як трьохчетвертний вихід, так і півдюймовий внутрішній. От, так. Ось тут є на півдюйма і в нас є на 3 чверті. Далі, як у нас відбувається підключення? Також підготовлюється довжина трубки, підрізається. Далі одягається даний перехідник. Далі Rehau рекомендує при підключенні радіаторів, світло пропало, з'явилось, так. При підключенні радіаторів розвальцовувати початок оцієї труби. От. Ну, в принципі, якщо це багатоповерхівка і ми маємо високий тиск, то тут розвальцовка обов'язкова. Якщо, в принципі, приватний будинок, де тиск невеликий в системі опалення, там, можливо, 1-2 бари, то розвальцювання можна знехтувати. Але якщо вже показати, як це розвальцювання відбувається, то я вам покажу не на цій трубці, а просто на ідентичній. Ось ми маємо трубку, ми маємо гайку і розуміємо, що вона виходить з стіни. Так? Далі ми її трошки відтягуємо. Пан оператор мені допомагає. Далі. Це ось калібратор від торгової марки Rehau, і в них є така насадка, спеціально розроблена для ось цієї 15-ї трубки. Ось подивіться, яка вона. Я надіюсь, сфокусувалась вона там чи ні. Так, що у нас написано? 15 на 1,0, тобто на стінку 1 мм. Так, вона такого повністю срібного кольору. Так, ми одягаємо її на калібратор і робимо розширення. Вона має ось з краю такий ще бортик. І воно створить юпочку. Так. Чик. Повертаємо. Два. Так, є. Давай.
Ось бачите, як воно виходить? Надіюсь, видно. Видно, сфокусувалося там нормально. Бачите, юбочка. Тобто воно, ця юбочка, вона не дасть можливості скинути цю гайку, тобто від'єднати при високому тиску з трубопровода, вирвати його. Вирвати його з цього від крану. І ось так воно буде виглядати. І під'єднуватись, ну, відповідно, ось так воно під'єднується. Вже ви стягуєте. Або з ніпелем радіаторним, або напряму під'єднуєте на вузол нижнього підключення. Чи то прямий, чи то кутовий. І, відповідно, затягуєте ключом. Ось так, друзі, воно відбувається. Ну що, надіюсь, відео було недовгим і зрозумілим. Якщо відео сподобалось, друзі, ставимо вподобання. Слава Україні!